двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України. З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – вихід українських захисників з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили так званим зеленим коридором через соняшникові поля. Повномасштабне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відкрило нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, і втрат. Понад сорок наших земляків, серед яких мешканці та уродженці Великобурлуцької територіальної громади, віддали своє життя за Україну, її державність, незалежність і соборність. Вони полягли на полі бою, захищаючи рідну землю від рашистської навали. Їхня хоробрість, стійкість, мужність і жертовність заслуговують на нашу глибоку вдячність і довічну шану. Це ті воїни, про яких нам відомо. Поки війна триває, ми не можемо знати ані точну кількість загиблих, ані назвати всіх поіменно, розповісти їхні історії. Тільки після перемоги зможемо вшанувати всіх, хто загинув за українську державу, докласти максимум зусиль, щоб пам'ять про кожного загиблого героя була живою. Ми вже назвали іменами полеглих воїнів-земляків вулиці і провулки в населених пунктах Великобурлуцької громади. У нас є місця пам'яті у публічному просторі. Після остаточної перемоги над російським агресором ми повинні створити особливе місце шани і подяки нашим відважним героям. Сьогодні я хочу висловити щирі співчуття родинам, які втратили своїх рідних на війні, розв'язаній Росією, і подякувати батькам за виховання справжніх синів України, які віддали своє життя за нашу свободу. Вічна пам'ять і слава героям! Пам'ятаємо і будемо пам'ятати.